Що робити, якщо ти втратив мотивацію? Перше, повернись до свого чому. Згадай, навіщо ти це почав. Не що ти робиш, а для чого, заради чого, для якої мрії. Сенс – це найкраще пальне для мотивації. Друге, не шукай натхнення, дій за звичкою. Коли немає настрою, просто тримай свій ритм. Мотивація – це не причина, а наслідок. Почни діяти, і вона прийде. І наостанок, третє. Зміни атмосферу, а не свою мрію. Може, не ти втомився, а просто тебе задушило середовище. Зміни простір, зміни думки. Ти не зламаний, тобі просто потрібне свіже повітря. І пам'ятай, мотивація не завжди зігріває, але дія завжди запалює.